До речі, було інтерв'ю президента, в якому він сказав, що вибори не можна організувати під час війни. І потім пішли заголовки, що в нас диктатура, і тому Україні не потрібно допомагати, і тому не потрібно збільшувати бюджет, які насправді і були для нас проблемою, і півроку затримки вплинули на фронт так чи інакше. І зараз це таке очікування, знову ж таки, режиму припинення вогню, дії нової адміністрації Трампа і певна підготовка. Але виглядає, що вона все ж таки більше моральна, або прощупування настрою суспільства на цю тематику, чи готовності тих чи інших політичних гравців нових висунути голову і почати якусь активність, на яку негативно зреагує суспільство, ніж реальна. Тому що ти згадав закон, групу, ну, це дуже таке ефемерне явище, насправді якісно, комплексно чи повноцінно ніхто нічого не пише, тому що немає базових домовленостей про питання виборчої системи, коли мова йде про парламентські вибори, способу організації за кордоном, коли там двадцять відсотків громадян перебуває за кордоном, якщо не більше, і багатьох інших нюансів, зокрема, те, що стосується безпеки, організаційних питань, відновлення інфраструктури і так далі і тому подібне.